І у Хмельницькому затримали двох чоловіків, які напали на військовослужбовця територіального центру комплектування та соцпідтримки. Про це повідомили на сторінці установи і там зазначили, що двоє громадян, які перебували в розшуку, під час перевірки документів чинили опір, а згодом напали на працівника ТЦК. Правопорушників затримали і передали поліції. Їм загрожує до 5 років позбавлення волі, а постраждалому військовослужбовцю надано медичну допомогу. Загрози його життю немає. І підлітки на Одещині вирішили побавитися на залізниці. Відповідно, залізли на вантажний вагон. В результаті обох сильно вдарило струмом. Старший хлопець 2008 року народження загинув одразу, а молодшого відправили у лікарню. Він був у важкому стані, однак лікарі намагались врятувати школяра. На жаль, він теж помер від отриманих травм. В поліції кажуть, що юнаки раніше не потрапляли в поле зору правоохоронців, а сім'ї на обліках жодних служб не перебувають. Страшна насправді трагедія для обох родин.